Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. «Події дня» вівторка, 14 листопада. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. На наступному засіданні робочої групи «Прозорість та підзвітність» заслухають голів громад, які отримали найбільше надходжень від військового ПДФО.
Війна в країні триває, потреби у військових залишаються, а кошти на це у більшості громад є.
Колекція музею писанкового розпису поповнилась експонатами із гільз.
Вперше зробили якийсь некрінжовий збір.
У філармонії відбудеться концерт Київського національного будинку музики.
Запрошуємо всіх на цей концерт.
Чим займається Рада внутрішньо переміщених осіб Коломийської територіальної громади?
Щоб внутрішньо переміщені особи не були обмежені.
Про це та інше детальніше далі. В Коломиї горів автомобіль. Вогнеборці ліквідували пожежу легковика на вулиці Довбуша. Ніхто не постраждав. Причина виникнення загорання встановлюється фахівцями. Світлана Онищук опублікувала результати чергового засідання робочої групи «Прозорість та підзвітність». Нагадаємо, її було створено при Івано-Франківській облдержадміністрації задля моніторингу державних закупівель. Цього разу аналізували надходження та витрати Білоберізької та Яремчанської громад. Водночас голова обласної військової адміністрації звернулася до всіх територіальних громад області з проханням переглянути витрати бюджетів та максимальний фінансовий ресурс спрямувати на забезпечення захисників та передбачити резерв. На наступному засіданні робочої групи «Прозорість та підзвітність», пообіцяла Світлана Онищук, заслухають голів громад, які отримали найбільше надходжень від військового ПДФО.
Увага суспільства сьогодні прикута до всебічної допомоги захисникам, бо майбутнє нашої держави вирішується на полі бою. Тому належне забезпечення військових формувань – завдання номер один для усіх без винятку українців. Щоденно я отримую звернення від наших оборонців щодо придбання дронів, автомобілів, засобів зв'язку та інших необхідних речей для виконання бойових завдань. Часто все це є розхідним матеріалом на передовій, тому важливо передусім скеровувати на це максимальну суму бюджетних коштів, у тому числі з бюджетів територіальних громад. На черговому засіданні робочої групи «Прозорість та підзвітність», яка створена при обласній державній адміністрації задля моніторингу державних закупівель, заслухали голів двох територіальних громад Прикарпаття – Білоберізької та Яремчанської.
Обидві громади отримують десятки мільйонів гривень надходжень з оподаткування від військових. У той же час на їхні потреби скерували найменші суми зі своїх бюджетів. Відтак робоча група надала рекомендації переглянути витрати цих коштів і максимально спрямувати їх на потреби військових. Зокрема, голова Білоберізької громади погодився до кінця року профінансувати запити оборонців загалом на 13 мільйонів гривень, придбати автівку для сил ППО, дрони для територіальної оборони та забезпечити фінансовий резерв для потреб військових на наступний рік. І все це з надходжень від податку з доходів фізичних осіб, військовослужбовців. Що ж до Яремчанської територіальної громади, то робоча група рекомендувала якнайшвидше проаналізувати бюджетні можливості, не оголошувати нові тендера на благоустрій території і господарську діяльність, а спрямувати ці кошти на потреби захисників, а з податку з військових профінансувати 5 мільйонів гривень для потреб Збройних сил. Також голова громади запевнив, що допоможе з підсиленням обороноздатності області, придбає 4 автомобілі для сил ППО. Хочу вкотре наголосити, війна в країні триває, потреби у військових залишаються, а кошти на це у більшості громад є. Тому закликаю територіальні громади переглянути витрати бюджетів, максимальний фінансовий ресурс спрямувати на забезпечення оборонців та передбачити резерв на наступний рік. Позаяк з 2024 року податки з доходів військовослужбовців не надходитимуть у місцеві бюджети.
Чим займається Рада внутрішньо переміщених осіб Коломийської територіальної громади? Нагадаємо, Раду із питань внутрішньо переміщених осіб при виконавчому комітеті Коломийської міської ради було створено цьогоріч навесні. Це консультативно-дорадчий орган, який на даний час налічує 21 людину. А це активні внутрішньо переміщені особи, представники громадських організацій, органу місцевого самоврядування. Така рада діє на добровільних, позапартійних і волонтерських засадах і створена у Коломиї завдяки програмі «Єднання заради дії». Більше розкаже Віталій Світлик, координатор програми.
Наше основне завдання – це в Івано-Франківській області супровід рад ВПО, створення рад ВПО. Одним з наших завдань це було створити раду ВПО в Коломийській громаді. Вона створена, і далі ми інституційно допомагаємо розвиватись цій раді. Тобто ми проводили стратегічну сесію, зараз ми допомагаємо привести нормативно-правові акти щодо підтримки внутрішньо переміщених осіб. На даний момент в цю раду входить 21 людина. Рада ВПО складається з внутрішньо переміщених осіб, які сюди переїхали в громаду, представників громадських організацій, представників органу місцевого самоврядування і донорських організацій, які допомагають внутрішньо переміщеним особам, які розуміють, що відбувається саме в громаді і яким чином допомагати ВПО. У мене були дані 2 місяці назад, то це було 9 З половиною тисяч внутрішньо переміщених осіб. На даний момент я являюся членом ради ВПО Коломийської громади, і таким чином ми своєю діяльністю допомагаємо підтримувати допомогу органам місцевого самоврядування внутрішньо переміщених осіб. Тобто ми промоніторили політики, які стосуються внутрішньо переміщених осіб, і надаємо рекомендації для того, щоб ці рекомендації внести, щоб внутрішньо переміщені особи не були обмежені, тобто вони були включені в всі програми, як і місцеві жителі, оскільки вони вже тут проживають, вони тут працюють, сплачують податки, і щоб ці всі програми стосувалися їх.
Колекція єдиного у світі музею писанкового розпису у Коломиї поповнилася унікальними експонатами. Писанки відлиті із переплавлених гільз від снарядів і набоїв, створені в межах спільного проєкту творчого об'єднання «Понад» і фандрайзингової платформи «Юнайтед 24». 5 типів орнаментів, традиційних для тимчасово окупованої Херсонщини, Луганщини, Донеччини, Запорізької області і Автономної Республіки Крим, розробили з метою збору коштів на розвідувальні дрони. Під час цьогорічних великодніх свят зібрали понад 320 тисяч доларів на 2 БПЛА. Тепер вперше подарували сувеніри й музею. Деталі у матеріалі наших журналістів.
Створити унікальний, небанальний і неповторний спосіб збору, щоб меценати отримували щось цінне в обмін на увагу, час і донат. Така ідея об'єднала трьох товаришів у творче об'єднання «Понад». До того ж, артефакт мав бути дотичним до всіх найактуальніших сфер сьогодення, тобто допомоги війську та культурного опору, який є надзвичайно важливим, оскільки нашу самоідентичність намагається знищити ворог, розповідає архітектор, менеджер напрямку відбудови та співзасновник об'єднання Максим Гуменюк.
Оскільки це була вже така активна фаза, коли люди доволі втомилися від доволі одноманітних зборів, які всі були доволі ординарні, де прохання і донат, підняти коріння нашої ідентичності, інтерпретувати її через сучасність.
А заразом показати, якою була перша Пасха під час війни. Це важливо, бо традиція писанкарства була зрізом сучасності, в якому існує суспільство та митці, продовжує Максим Гуменюк. Власне, писанки з гільз вирішили всі завдання команди і заразом дозволили погратися з образами.
Що було перше писанка, яйце чи пташка, то ми відповідаємо на це питання, що спочатку була металева писанка, а потім вона конвертується в розвідувальні дрони. Тому спочатку писанка, потім пташка.
Дмитро Гануш у цивільному житті займається маркетингом і креативною діяльністю, створенням рекламних кампаній і різних промокейсів. Пригадує, довго думав, як залучити свої професійні навички, щоб зробити збори ефективнішими. Коли на саму лише ідею, прописану одним реченням, відреагував найбільший благодійний фонд України, це стимулювало команду почати роботу.
Вони нас не знали, але вони кажуть, ми готові в це долучитися, тому що вони ще нічого не бачили, не знали, але вони вірять в цю ідею. Вже було дуже мало часу, 2 тижні, 3, і виробництво таких писанок – це дуже складно.
От, але ми почали наперед вже створювати концепти, тобто заднім числом, умовно кажучи.
Реакція людей теж виявилася дивовижною і максимально неочікуваною, продовжує співзасновник «Понад».
Дуже багато чув таких кулуарних відзивів, коли казали люди, що о, вперше зробили якийсь некрінжовий збір. Я такий, вау, це для мене <laughs> заслуга. Ми коли побачили там сотні коментів в Фейсбуці, і переважно це от якось таких дуже любовні, <laughs> так би мовити, послання, тому що дуже класно вийшло. І найкрутіше було те, що є якась креативна спільнота, таких вони критикують, критиканти всього того, що виходить от зараз зі зборів, вони зараз займають високі посади в креативних агенціях. І до мене підійшли, пожали руку і кажуть, каже, дуже класний кейс, єдине, що мене мучає, чому я не частина цього. От, і я от зрозумів, що да, це вдалося.
Технічна дизайнерка Катерина Короленко була ланкою між митцями, котрі працюють у різних техніках, і виробництвом. Довелося створити спеціальний інструмент, щоб візерунки графічного дизайну в 2D-площині переводити на матеріальний 3D-об'єкт. Але найскладнішим виявилося знайти митця, котрий створив би кримську писанку.
Бо писанки і Пасха – це свято християнське, а ми хотіли зробити для кожного з тимчасово окупованих регіонів. В Криму більшість населення сповідує іслам. І щоб все зробити максимально етично, ми знайшли, нам повезло, відгукнувся митець кримсько-татарського походження, і він навіть робив вже в його роботи, це були такі як величезні керамічні писанки, розмальовані в його авторській техніці. Того він дуже, дуже круто пропустив через себе цю ідею, зашифрував безліч сенсів в цю писанку. І ця писанка стала для нас таким флагманом. Вона одразу зрозуміла, що щось в цьому є, виглядає круто.
Матеріал для виробництва збирали через друзів і на полігонах. Одного разу навіть потрапили під обстріл, каже Дмитро Гануш.
Не так було безпечно, як ми думали, тому що полігони у нас трошки хаотичні, і ми потрапили під friendly fire, обстріл, <laughs> тому що нас ніхто не знав, що ми там. От, ми <laughs> тобто могли стати мішенями. От, але да, тобто, історія гільз теж була своя.
Та попри все, знаряддя для вбивства все ж вдалося перетворити на символ життя. Максим Гуменюк ділиться. До виробництва залучали різних ремісників, які займаються металом. Ідеальну технологію для виготовлення своїх писанок знайшли не одразу.
Які займаються плавленням від ковки величезних воріт і куполів до тих, хто займається ювелірними прикрасами та дрібними, дрібними металевими аксесуарами. Це було ітераційний процес проб, прототипування, пошуку найкращого виду цього от фінального продукту. Перша технологія, яку ми вирішили спробувати, вона була занадто брутальна. Вона не могла відтворити оці нюанси і деталі. А наступна технологія була занадто деталізована, і нам потрібно було технологію ювелірного там підходу до створення латунних виробів, які складаються з Матеріалу цих відстріляних гільз, це латунь, якимось чином так понизити якість даунгрейду, щоб отримати оцю от неполіровану, нешліфовану версію писанки, яка, ну, оскільки це така артефакт військової доби, не може бути така зализана, гарна, відшліфована і без дефектів. Тому наша фінальна технологія результує в тому, що кожне яйце, по суті, воно відрізняється від іншого. Це не штампований формат якогось конвейерного виробництва. Кожна писанка, вони різні. Вони будуть старіти по-іншому, вони будуть окислюватися по-іншому. Тому вони, по суті, всі неповторні.
Вага однієї писанки – 1 кілограм. Всього розіграли 24 металеві артефакти за внески від 24 доларів. Та продали 23 від 2 тисяч доларів за один сувенір, ділиться завідувачка музею писанкового розпису Оксана Ясінська.
Всі ці писанки були представлені на аукціонах, зокрема на доброчинній вечірці перед початком Каннського кінофестивалю, і писанка була продана за 2000 євро. Ще одну писанку реалізували на доброчинному вечорі перед боєм Олександра Усика. Вартість тоді становила 5 тисяч євро.
В Коломийському музеї експонати мають своє особливе місце, додає Оксана Ясінська.
В колекції музею писанкового розпису вже представлена писанка, яку створили військові льотчики з решток ракети, яка поцілила Коломийський аеродром. Вони будуть представлені в нашій колекції, в експозиції поряд з сучасними творами, з писанкою, яку створили наші військові льотчики.
Юлія Марциновська, Андрій Гаращук, Події НТК.
Аби запобігти онкології, тематичну благодійну лекцію «Здоров'я жінки – запорука здорової нації» вже у цю п'ятницю, 17 листопада, проведуть у малій залі Коломийського народного дому гінекологи Ірина Максимова, Наталія Козловська та Микола Ільків. Вхід від 100 гривень. Усі зібрані кошти спрямують на операцію онкохворій Надії Болодзюк. Початок лекції о 15 годині 17 листопада. Незламна мужність поколінь. В Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка відбулася патріотично-мистецька акція. Присвячений захід 80-й річниці створення УПА та прославленню сучасних воїнів, які боронять Україну від загарбників.
Впродовж року по всій Івано-Франківській області відбуваються заходи в рамках патріотично-мистецької акції «Незламна мужність поколінь». Це ініціатива навчально-методичного центру культури і туризму Прикарпаття.
Проект є дуже цікавим. Він вже пройшов більше як в 50 територіальних громадах. І основна мета його – це піднесення духу, піднесення і активізація Аматорської творчості, це об'єднання громад, це пошанування воїнів Збройних сил України. Це дійсно воно приурочене і 80-річчю УПА, бо саме почалося в рік цей ювілейний.
У Коломиї представили не просто концерт, а ціле театралізоване дійство. В патріотично-мистецькій акції взяли участь творчі колективи Коломийської громади. У програмі 24 номери, а це 24 окремі колективи.
Ми ставили акцент на драматичних колективах і хореографічних колективах, тому воно в нас вийшло десь таке, ну, не зовсім вистава, але такий більше музично такий театралізоване дійство. Ми будемо багато говорити про мужність кожного воїна, про незламність, про нашу країну, про її болі, про її тривоги. І будемо висловлювати це словом, піснею, танцем.
Хотіли б також таку провести лінію, ту незламність наших опришків, ту незламність наших українських повстанців, січових стрільців і сьогоднішніх воїнів. І думаємо, що нам це вдасться. Наш глядач сьогодні буде більш захоплений, більш свою історію побачить з іншої сторони, з такої поданою від молоді.
Завершальний концерт в рамках року вшанування 80-річчя створення УПА відбудеться вже у грудні, символічно у День Збройних сил України.
17 листопада в Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка відбудеться концерт «Нота Бене Шамбер Груп» із Київського національного будинку музики. Ця подія непересічна для міста загалом і філармонії зокрема, чому пояснив художній керівник Микола Губчук.
Знакова подія відбудеться 17 листопада, тому що до нас в гості прийде Будинок національної музики з Києва. Представники Будинку національної музики – це струнне тріо. А це вже дуже знаково, тому що нас визнають на рівні національних колективів. Якщо вони відряджають до нас своїх музикантів, тобто вони нас сприймають уже як рівних і як філармонію. Це для мене дуже знакова подія. На черзі Національна філармонія України, з якою ми скоро підпишемо договір про співпрацю. Також договір про співпрацю ми підпишемо із Будинком національної музики, а це вже визнання нас як філармонії. З чим я нас всіх і вітаю. Запрошуємо всіх на цей концерт.
Наказ на продовження проведення загальної мобілізації видав керівник Коломийського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковник Юрій Фербей.
У ньому йдеться про своєчасне оповіщення військовозобов'язаних, які підлягають призову під час мобілізації, та своєчасне забезпечення їх виклику до Коломийського районного центру комплектування, явку військовозобов'язаних на збірні пункти або військові частини в терміни та за адресами, які вказані у мобілізаційних розпорядженнях, персональних повістках, доставку та передачу транспортних засобів і техніки, роботу військових лікарських комісій районів та проведення поглибленого медогляду громадян, які призиваються. Також у наказі йдеться про роботу системи оповіщення, збору та поставки мобілізаційних ресурсів, розшук громадян, які ухиляються від виконання військового обов'язку, постійне інформування населення про хід мобілізації та залучення громадських та волонтерських організацій щодо надання допомоги у проведенні призову. Наказ датований 14 листопада та підписаний тимчасово виконувачем обов'язків начальника Коломийського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковником Юрієм Фербеєм. І це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин разом до перемоги. Все буде Україна. Бережіть себе та своїх рідних.